Привіт усім! Раді вітати на нашому каналі. Що ж, друзі, обіцяли, покажемо, як потрібно живцювати наші листяні декоративні рослини. Ну от на прикладі форзиції сьогодні покажу, але перед тим ще маємо ще показати, трішки в нас є справ, що будемо робити.
Питалися також за самшит, за оці. Вони приблизно однаково черенкуються.
Так, воно однаково, приблизно так само, як і те, там принцип один той самий.
У нас ще є одне питання, яким ми займемося після того. Розповімо, ну, питання з водою, як би скажемо так. Зараз ми зачеренкуємо і розповімо вам своє бачення, можливо, хтось щось підкаже, тому що, як завжди, хочеш щось починати робити, то спочатку спитай всіх сусідів, а потім роби, як ти знаєш і вважаєш за потрібним. Тому покажемо вам, які є думки, які є бачення. Це таке нагальне, яке наросло, і ним потрібно буде зайнятися. Є певні питання. Тому що, займемося черенкуванням, покажеш, як воно черенкується, розповісиш так само.
Так, спочатку покажу. Так.
Ну, в принципі, принцип, що черенкувати хвойні і що черенкувати листяні, він практично однаковий.
Так, але хвойні потрібно трішки раніше, а листяні нам потрібно почекатися першого приросту, щоб там вже виросли.
Молоді пагони оці виросли.
Да, молоді пагони оці прирости.
Ну, тоді саме основне, покажи, розкажи.
Покажу на прикладі нашої форзиції. Взагалі зелене черенкування там, ну, будь-якої рослини, там взагалі воно все однакове майже там. Покажу, де брати. Ось беремо ми ці перші прирости. Ось бачите, такі попускали вже. Оці, що ви хочете здерев'янілі, вони не підійдуть. Оці новенькі вже, які просто відриваєте. Ось так, можна з п'яточкою. Ось так, бачите?
А можна і без п'яточки.
Можна без п'яточки. Ми ось беремо звідси, з самого корня йде також ось такий приріст. Ми його беремо ножницями, просто обрізаємо знизу ось так. І все. Такий також можна використовувати. Головне, щоб був це приріст цього року. Ці всі рослини, вони оці новенькі попускають, і ви можете це все так само все живцювати. Ну, на других не буду показувати, тому що, ну, принцип один той самий.
Оцей приріст. Його можна, от якщо, але смисл, да, якщо ми вже його відрізаємо, його без п'яточки можна черенкувати?
Можна, можна, звичайно, да, на косину я зараз покажу вже коло касети, як це все обрізається.
Відрізати на косину, так? І
Навіть якщо ви берете отакий великий, ось такий великий, то його можна і на два, так.
можна і два.
Але нам потрібно брати тут, щоб трішечки було вже таке тверде, не сильно тверде вже здерев'яніле, але твердіше.
Тобто ота верхушка, вона не підійде.
Да, ця верхушка, ні, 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 ні.
Якщо довгий такий пагін, то можна і на два, і на три, але щоб було вже тверда оця, сам ствол.
Да, якщо довго. Так, так, так. Так, так, тверде. Оце молоде, воно не дасть коріння. Воно ще як ми молочне, це ще рахується, що це воно не підходить.
Угу.
Для початку нам потрібно вдягнути рукавички, щоб це було все чисто і продезінфікувати наш інструмент. У мене спирт, просто протираю.
Щоб ніякі бактерії, нічого.
Так, звичайно, може щось і бути.
Потім все рівно воно обробляється якимось фунгіцидом.
Так, я фундазолом обробляю це все, і ґрунт, і це.
Коли?
Ну, вже ні-ні-ні, через кожних 2 неділі, вже, ні, через кожних 2 неділі, вже як ми зачеренкували.
Перед посадкою чи вже коли опустило коріння? Після того, як висадила.
Так, зачеренкувала в касету і кожних 2 неділі, 2-3 неділі я обробляю все фундазолом.
Фундазол що робить? Знезаражує.
Так, він знезаражує, ну, вбиває оцю всю заразу, яка тут може бути.
І щоб менше цієї зарази занести, тому потрібно і рукавички, і дезінфекцію інструмента, який є.
Так, може. Так.
І бажано до того, що ви зрізаєте оце, не доторкатися ні руками, нічим, зрізу ніяко.
Так, от до цього зрізу не потрібно.
Що про ґрунт?
Ґрунт. Ґрунт у нас універсальний звичайний торф, ну, магазинний, і 20%, 10% агроперліту і 10% піску. Це, ну, агроперліт, я вже говорила в минулому відео, агроперліт для того, щоб зберегти вологу, а пісок, щоб трішки утяжелити, тому що, ну, торф він такий легкий, його треба, щоб щільніше прилягав до нашого живця оцього.
Угу. А що це в тебе зачеренковано вже?
Це у мене спірея вангута зачеренкована, я вже це вже зробила вчора. Сьогодні вже покажу вам, як оцю треба форзицію.
Так.
Ну, тут принцип весь той самий. Ми беремо молоді прирости, прорости без квітів, беремо тільки. І, ну, і все, буду лишати цю п'яточку. Ну, так як вона є, я беру її, лишаю. Оце обрізаю нижче. І оці всі листочки також потрібно обрізати, щоб вони не загнили там. Ось так. Десь на рівні, ну, так, в мене касета така невеличка.
Сантиметрів 4-5.
Ну, 4. Я лишаю 4, тому що в мене в касеті воно.
Да.
На касету орієнтуюся. І от зверху відрізаю отак також. Ці всі
4 листочки лишаєш.
4, 2, 2 потрібно лишати.
2.
Так, 2. Ось так лишаю 2 листочка вверху. І ще ці листочки укорочую ще на 2, щоб, ну, нащо?
Насо.
<laughs> Щоб не випаровувалася волога, щоб у живці максимально зберігалося більше вологи. І, ну, щоб сам живець більше сили тратив на те, щоб утворити.
Ти спішиш, так зараз розповідаєш, що там буде знову відео 8 хвилин. То спокійніше, нормально розповідай, щоб люди зрозуміли. Оцей черенок вийшов сантиметрів 6 сантиметрів десь, да, довжиною.
Так, да.
Що далі?
Тепер його пудруємо, десь так на сантиметр його туди занурюємо, трішки, ну, отак.
Щоб було багато чи мало, чи як середнє?
Не потрібно багато. Головне, щоб воно туди як сказати, ось обмакало, так.
Обмакало ото голе, що є, так?
Так, туди, щоб воно потрапило. І тепер вставляємо в нашу касету цю ячейку. Десь так на сантиметрів 2.
Щоб було посередині і до дна не доставало, щоб всередині ґрунту, плюс-мінус.
Так. Ну так, щоб воно обгорнуло всю.
Тобто, якщо оця ячеєчка у вас сантиметрів 5 висотою, плюс-мінус, то 2,5-2 туди ви вставляєте його спокійно і прижимаєте, да, землю.
Так. Так, можна. Да, прижимаю це. Отут у нас ідуть вони дуже часто. Оці листки, оці як міжвузля, чи як воно правильно казати, часто.
Угу.
Тому я тут лишаю їх 3.
Три або чотири таких міжвузля. Ще одне внизу потрібно робити обов'язково нижчий.
Якщо без п'яточки, то потрібно.
Так, якщо без пальточки.
Не спіши, все нормально.
Внизу робимо косий зріз на половину сантиметра, ну 5 мм донизу.
На косину.
Вверху верхній зріз ми робимо від оцих листків, сантиметр відступаємо до верху. Видно?
Від верхнього міжвузля до листочки вверх скільки?
Так, від верхнього, да. Обриваємо сантиметр, так.
Сантиметр.
Всі нижні листочки обрізаємо. Якщо ви берете другу рослину, то там потрібно брати, якщо вони оці міжвузля довгі, то потрібно брати хоча б знизу, щоб було одне міжвузля, це для корінців, а верхній лишається одне міжвузля. Тобто два міжвузля.
Три. Три повинно бути. Якщо отут одне залишається, друге і третє, правильно? Три.
У мене три, тому що у мене він короткий міжвузля.
Угу.
Якщо великий міжвузля і воно високе, так, то хоча б нам потрібно, щоб нижнє міжвузля було і верхнє це будуть листочки, а нижнє міжвузля буде слугувати як коріння.
Ага, як отут. Угу. Як корінь. А тут чотири виходить.
Так, чотири я одну, да, я просто показала.
Раз, два, три, чотири. Угу.
Отак. І ці укорочуємо також.
Ну це сильну роль таку відіграє в цьому. Є, да, якісь певні моменти в цьому, що якщо більше взяти, то що буде?
Якщо більше, йому дуже важко буде укорінитися, тому що велика область, да, ну, велика область, воно тут просто, розумієте,
Буде укорінитися. Великий об'єм. Угу. Все. Отакий покажи на це, який виходить.
ось такий приблизно виходить живець.
Не приблизно, а точно такий вийшов.
Ну так, отакий має бути. У мене на 3.
І далі
І опудрюємо і так само вставляємо в нашу касету. Отаким чином і другі рослини можна так само живцювати, і все буде добре.
дійти до черенкової і цей.
Так.
Що тобі допомогти, але ножниці одні. Я б допоміг, одні ножниці.
Ні, я сама, тут небагато.
От ти молодчина, класно, супер.
Тут небагато.
Оце завжди приємна відповідь. <laughs> Відповідь.
Отакий ось оце явний приклад того, що тут можна взяти два живці. Ось тут ми це все обрізаємо. Отут приблизно буде один живець.
Добре.
Так?
Я не рушу на рукавички.
Потім отут ми робимо косий. І отут десь на цьому рівні ось.
То відрізається.
І, да, і це вже у нас виходить другий живець. Ось так можна собі поділити їх все.
Все елементарно просто. Це лише пів роботи такої, тому що одна із умов підвищити оцей процент укорінення, то потрібно отаким чином робити
Ну, скласти потрібні умови йому потрібно, так.
умови. І в подальшому його потрібно класти, де полив, де волога і температура. Температура, яка має бути 24-25 градусів і 100% вологість.
22-25 градусів. Це
Обов'язково в цій теплиці повинна бути притіняюча сітка, або, як ми в нашому випадку там є, це агроволокно.
так притінити.
Ми закрили,
Так, можна навіть побілити можна отак зверху вапном.
але воно ми пробували, але воно дуже часто потрібно, якщо навіть із середини там волога, воно все тече і падає.
Ну, дощами змивається, так.
Тобто не дуже сильна така.
Так, це.
І 100% вологість. І обробіток, звичайно, фунгіцидом. Бо 100% волога – це розвиток і тепло, це розвиток бактерій і різних.
Так, буває, що так, всякі ці грибки заводяться.
Без теплиці це дуже важко, щоб це було.
Ну, важко, важко. Це постійно, це.
Це оприскувач вам кожних 2 години, отам стоїть датчик, і він кожних що 2 години вмикає туди воду.
Так.
Тобто там стоїть такі туманоутворювачі, і вони кожних 2 години оце відбувається, так? Що воно змочує це все.
Так.
А вам прийдеться кожних 2 години ходити з оприскувачем. То ви розумієте, який це буде труд.
Так, це важко. Ми пробували спочатку це все робити з прискувачем, не виходило. Так як, <laughs> ну, це, да, менший, набагато менший.
Ні, виходить, але процент укорінення доволі, доволі незадоволений. Такі справи. Користуйтеся, робіть, так?
Так, будуть питання, пишіть, коментуйте.
І хай у вас виходить, росте і коріняки такі, як щоб в дуба в лісі були, 300-літньому. А в нас є таке питання. Отак, зараз вам намалюю, буде видно будинок. І отут стоїть хлів. Ну, у нас кажуть хлів, в кого там шопа, в кого як там називається, коротше, ті питання. А, тут сарай, ну де свині. І тут ще під навіс отак. І в нас оця вода, ось читати будинок, отак криша і так криша. Це ми знаходимося отут. Отут. Ця частина хліва, ну, у нас так кажуть, під навіса, і ця частина будинку, ну отак він йде, ця частина і ця частина, зведена у цю бочку, бачите? Для економії води. Весною, як ідуть дощі, то тут капець просто. Все стікається, ми бочку вмикаємо і на полив, на город виливаємо туди, тому що набирається доволі сильно. У нас оце все сюди, оця сюди, ця та сюди і ця звідси, зведено все сюди. Але залишається ця частина будинку і ця частина будинку. Ми давно вже думали, але цього року задумали одну справу і побачимо, чи вона в нас вийде. Я надіюсь, що вийде. Ми хочемо ще звести оцю частину будинку. Зараз покажемо вам куди. Ось сюди частину. Але зробити так, щоб і звідси вода також стікала сюди, тому що там більший запас. Тобто план такий: зберегти, максимум використати воду дощову, це як природню воду, для того, щоб поливати рослини. Там не сильно так аж багато води потрібно, але якщо воно є, то його потрібно зробити. А далі ми побачимо, що до чого, як воно, чи воно вийде, чи не вийде, але я надіюся, що це в нас вийде. Така в нас є жомова яма, ну це сілосна яма, сюди вміщалося 2,5 газони. От куди сили йшли і що робилося. Який у нас зараз план? Звести звідти, от з будинку, звести сюди воду. По можливості також ось цього печатника звести і з ланиного вольєра. Також все сюди, щоб Сюди хоча б. От сюди я, ну, по такій висоті зробити, щоб оце все було на резерв, правильно? Щоб отут було резервна йомкость води.
Так, потрібно води.
І з тої сторони звести також сюди, щоб воно стікало спочатку в бочку, коли вона вже набиралася, перетікало сюди. Це як такий запасний резервуар. Наче я буду привозити автомобілем або під трактор підчіплювати і привозити бочку, і в нас є джерело. Що далі, я надіюся, все буде добре, я вам покажу обов'язково такі, ну, такі, як вихід, це життя в українському селі. Як хоч, так і виживай.
Будемо тут пленкою це все за це.
Ну, побачимо, побачимо, ну, побачимо.
Да.
Ну, давай венеціанською якоюсь плиткою. Є можливість? Давай плиткою, я згоден. Такі справи, друзі.
Басейн.
Ну тут кубів, оце, щоб пото заливати, я навіть побоюсь сказати, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кубів гарантійно. 7 кубів. Тобто, якщо добрий дощ вляє, я вам там вставлю вставочку зараз. Як був невеликий дощ, пішов, я зняв, але це вже наприкінці. Він буквально 2-3 хвилини, і як у ту бочку почало стікати. Хочемо провести звідси, оця частина хліва, сюди звести. А у цю ринову, там поруч будинок, ту частину будинку. І звести оце сюди і бичатник сюди. Вийде чи не вийде?
Вийде, будемо пробувати, значить вийде.
Вийде, сказала моя дружина. <laughs> А якщо дружина, а?
Вийде.
Вийде, да? І сказала дочка, що вийде. Пробуємо це зробити, це надзвичайно важливо. Ще раз повторюся, дощ, природній ресурс, економія води, воно все стікає, витікає туди. А краще хай стікає сюди. І звідси ми будемо брати вже на полив. І тут зручно буде мені під'їхати, тому що той куб, який в мене є, під'їхав сюди, шланг спустив.
Так, не.
І 6-7 разів на день поїхав, і нам 7 кубів хватить і хватить. От такі справи, цим ми займемося в наступних відео. Так, ту інформацію, яку Олена надала, це дуже корисно буде для вас, щоб ви...
Так. Так, я надіюся, ви все спробуєте, все у вас вийде. Нема нічого важкого, коментуйте, питайте, все вам розкажу. І...
А якщо потрібно рослини, телефонуйте, замовляйте, номер під відео, які вам сподобались, дивіться попередніх відео. Коментуйте також, якщо вам сподобався такий контент.
Так.
Підписуйтесь і, звичайно, ставте вподобання. Тоді буде цікавіше працювати. Що?
Так, і нам приємно, і вам все, ну.
Ну ти вже як на весіллі прощаєшся, йдеш додому. Ну все, кажи, давай. До наступних відео.
До наступних відео, хай щастить!
Хай щастить!